Всім доброго дня! Сьогодні хотіла розповісти про феромонні пастки. Феромонні пастки нам треба для моніторингу яблуневої плодожерки. Феромонна пастка складається з липкої пластини, самого феромону, такої конструкції та самого дротику, за допомогою якого ви чіпляєте феромонну пастку на дерево. Якщо у вас є шпалера, то ви можете зафіксувати на шпалері. Якщо немає, то можна повішати в кроні. Всередині вона виглядає отак. Покоління яблуневої плодожерки. Всередині знаходиться сам феромон, який не можна рухати руками, бо лишається запах, який відлякує шкідника. То виглядає приблизно так. Фіксуємо в цій конструкції ми липку пластину. Всередині розміщаємо феромон та складаємо домиком. Саме так ми зафіксували феромонну пастку на шпалері. Всередині бачите ви сам феромон, пластину, і поки що немає плодожерки. Ця феромонна пастка в нас розташована на саді без шпалери на підчепі М106. Як ви можете бачити, немає проблеми її зафіксувати. Все, феромонні пастки в нас зафіксовані. Сьогодні в нас субота. Проводити облік будемо в понеділок. Всім доброго дня! Сьогодні понеділок. Феромонна пастка була встановлена в суботу. Зараз будемо дивитись кількість особин яблуневої плодожерки. Як можете побачити, їх є 7 штук. Та феромонна пастка в нас була розташована на шпалері. Зараз ми будемо йти на іншу ділянку, де феромонна пастка розташована в кроні дерева. Феромонна пастка, яка розташована в кроні дерева. Є 5 особин нібито.
Таким чином можна використовувати феромонні пастки для того, щоб відловлювати самців, які мали би запліднити самку. Цей метод можна використовувати на присадибних ділянках, а в великих садах можна використовувати тільки для обліку шкідника.